Тільки одне з семи чудес світу збереглося до наших днів. Це таємничі єгипетські піраміди, вік яких налічує вже понад чотири тисячі п'ятсот років. Ці споруди вражають. Їх видно ще здалеку, за кілька годин до того, як наблизитися до них. Гігантські піраміди здаються чимось космічним. Важко повірити, що до їх будівництва людина взагалі мала якесь відношення. Піраміди стоять на території стародавнього кладовища в Гізі, що на протилежному від Каїра березі Нілу. Вчені відзначають, що всього за час існування давньоєгипетського царства було побудовано понад сто пірамід, але до нас дійшла лише невелика частина. Найвідомішими є три піраміди – це піраміди Хеопса, Хефрена і Мікерина. Вони мають і єгипетські імена – Хуфу, Хафра і Менкаура. До легендарних семи чудес світу формально відноситься тільки перша з цього списку. Однак всі вони таємничі і величні. Головна піраміда – піраміда Хеопса, Хуфу. Кожна сторона споруди має довжину двісті двадцять сім метрів. Початкова висота піраміди сто сорок шість метрів, зараз сто тридцять сім метрів. Площа піраміди понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Її внутрішні приміщення займають дуже невеликий обсяг, не більше чотирьох відсотків від цієї площі. Всі сторони практично симетричні, така точність дивує. Складається піраміда з двох з половиною мільйонів величезних блоків, кожен з яких важить не менше ніж дві тонни. До середини дев'ятнадцятого століття піраміда Хеопса вважалася найбільшою спорудою на нашій планеті. За підрахунками Наполеона, кам'яних блоків із трьох пірамід Гізи вистачило б, щоб оперезати всю Францію стіною висотою в три метри і товщиною в тридцять сантиметрів. Піраміда Хафра, Хефрена, майже не поступається піраміді Хеопса. Вона трохи менша – двісті п'ятнадцять метрів в довжину і сто сорок три у ширину, але через те, що вона розташовується на більш крутих схилах, вона здається більшою. У ній похований Хефрен, це син Хеопса. Поблизу пірамід розташовується легендарний Великий Сфінкс, який теж входить до складу похоронного комплексу. Розміри фігури немаленькі, висота двадцять метрів, довжина сімдесят три, а ширина дев'ятнадцять метрів. Висічена із суцільної скелі фігура зображає лежачого лева з людською головою.
Піраміда Мікерина – це найменша з легендарних пірамід. Вона майже в десять разів менша за піраміду Хеопса. Її висота всього шістдесят два метри, довжина стін сто два на сто чотири метри. Призначалася піраміда для онука Хеопса. Час зведення єгипетських пірамід відноситься до початку Древнього царства, а це приблизно дві тисячі шістсот сорок п'ятий – дві тисячі шістсот тринадцятий роки до нашої ери. Абсолютно неможливо уявити, що піраміду Хеопса звели всього за двадцять років. Це згідно з рукописами, які дійшли до нас. Навіть сьогодні, з усією сучасною технікою, важко побудувати таку величезну споруду, не кажучи вже про те, що піраміду будували чотири тисячі п'ятсот років тому, коли ні про які механізми навіть не здогадувалися. Іноді можна почути думку, що піраміди не міг побудувати народ, що живе в бронзовому столітті, і що в створенні цих грандіозних споруд брали участь інопланетяни. Але за офіційною науковою версією, будівництво пірамід – це справа рук звичайних людей. Головними будівельниками були майже сто тисяч рабів. Мільйони блоків буквально видовбували зі скель з допомогою примітивних свердел з червоної міді, які дуже швидко затуплювалися від такої важкої роботи. Не маючи ніяких вимірювальних приладів, в результаті отримували ідеальні за своїми пропорціями та формою блоки. В околицях Асуана і зараз існують руїни древніх каменоломень, на території яких знайдено багато готових блоків. Як виявилося, це брак, не використаний при укладанні пірамід. Оброблені блоки на човнах перевозили на інший берег Нілу. Далі їх везли по спеціально прокладеній дорозі, на будівництво якої пішло десять років і яка, за словами Геродота, лише трохи простіша, ніж піраміди. Піраміди зводилися на вапняковому масиві, розчищеному від піску і гравію. Робочі підтягали блоки до місця, використовуючи пандуси і важелі, а потім підганяли один до одного без будь-якої будівельної суміші. Деякі кам'яні піраміди так щільно підігнані, що між ними неможливо просунути навіть лезо ножа. Єгиптяни вірили в загробне життя і ретельно до нього готувалися. Вони вважали, що в разі смерті людини слід зберегти її тіло, щоб дух міг продовжувати жити і після смерті. Вони витягували внутрішні органи, заповнювали тіло солями і обертали лляними пеленами. Так тіло перетворювалося на мумію. Разом з фараонами в пірамідах ховали коштовності, які могли, на думку древніх, стати в пригоді йому в іншому світі. Крім того, разом з правителем часто ховали і велике число слуг, які прислуговували б господареві і після смерті.
Після завершення будівництва піраміди Хеопса почалося зведення піраміди Хефрена. Величезні гроші були вкладені в ці будівництва. Не менш величною за задумом повинна була бути і третя піраміда. Але Менкаура не міг собі дозволити спорудження великої піраміди. Країна була розорена спорудою пірамід Хуфу і Хафра. Почався голод. Населення, змучене важкою працею, нарікали. Але попри менші розміри, піраміда Менкаура все одно має надзвичайно красивий вигляд. Є зовсім фантастичні припущення щодо пірамід. Наприклад, що це зовсім не гробниці, а щось на зразок обсерваторій. Астроном Річард Проктор стверджує, що похилий коридор міг бути використаний для спостереження за рухом деяких зірок, а велика галерея, відкрита на горі, використовувалася для складання карти неба. Але все-таки офіційна версія така, що піраміди будували перш за все як гробниці. Протягом тривалого часу основною проблемою вважалося розкрадання пірамід. Схоже, ця проблема існувала ще в Стародавньому царстві. Тому гробниці проєктувалися за принципом лабіринтів з секретними кімнатами і дверима, приманками і пастками. За офіційною версією, розкрадачі вперше проникли в піраміду в вісімсот двадцятому році нашої ери. Арабський халіф Абдулла Аль-Манум вирішив відшукати скарби Хуфу. Відразу ж шукачі скарбів зіткнулися з тим, що було абсолютно неможливо знайти вхід до гробниці. Після довгих пошуків вирішили копати під піраміду. Вони скоро виявилися в проході, який вів вниз. Люди були просто в розпачі. Щойно вони входили в який-небудь коридор, як він тут же закінчувався глухою стіною. Першою кімнатою, яку їм вдалося зайти, було приміщення, відоме зараз як Королівська кімната, а з неї змогли знайти вихід в простір на стику двох коридорів і прийти до великої галереї, яка у свою чергу привела до кімнати короля, близько одинадцяти метрів завдовжки і п'ять шириною. Тут знайшли тільки порожній саркофаг без кришки. Більше нічого в кімнаті не було. Кілька років роботи нічого не дали, ніякого скарбу не знайшли. Найімовірніше, що гробниця була розграбована задовго до приходу Абдули Аль-Манума. Але робочі говорили, що це просто неможливо, оскільки всі плити всередині піраміди були недоторканими, а через них ніяк неможливо пройти. Правда, в тисяча шістсот тридцять восьмому році Джон Грейвс знайшов вузький хід у великій галереї, який був завалений уламками. Можливо, що через цей прохід і були винесені всі скарби. Але багато вчених сумніваються в цьому, оскільки прохід дуже маленький і в нього ледве поміщається худий чоловік. Що ж трапилося з мумією Хуфу і його скарбом? Ніхто не знає. Різноманітні дослідження не виявили ніяких інших кімнат або проходів. Друзі, дуже дякую за перегляд.